На посту Чутово правоохоронці зупинили автомобіль «Ауді сто» під керуванням сорокадвохрічного мешканця іншої області. Разом з водієм у салоні автомобіля перебував пасажир, мешканець Полтавщини. Він, розповідають в міліції, перевозив в особистих речах сімдесят штук набоїв калібру п'ять сорок п'ять до А К сімдесят чотири. Походження свого багажу пасажир пояснити не зміг. За тридцять хвилин по тому інспектори Де Пе Ес зупинили ще один автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один. В ньому теж перевозилися заборонені предмети.
Під час перевірки у водіїв документів та проведення огляду транспортних засобів правоохоронці з'ясували, що в обох автомобілях перебували пасажири, які перевозили набої та зброю, а саме набої калібру п'ять сорок п'ять до автомата Калашникова, два штик-ножі, ручну гранату, а також світлошумові ракети.
На місце події одразу була викликана слідчо-оперативна група Чутівського райвідділу міліції. Правоохоронцям передали автомобіль з вантажем, водіїв та пасажирів для проведення подальшої перевірки.